Всем доброго дня! Приветствую вас на прямом эфире. Сегодня мы открываем наш такой марафон историй, спикерскую школу, где в течение недели наши новые спикеры будут пробовать себя в этой роли через свою историю, через свое восприятие клуба LiveGood, через свои истории по бизнесу и по продукту, что для них клуб LiveGood, как они к этому пришли, какие результаты они здесь получили. Делиться будут наши, ну, скажем, новички в плане спикерства. Это такой вот первый этап вашего лидерства, потому что очень важно уметь правильно доносить информацию нашим слушателям, делиться от сердца к сердцу теми возможностями, которые клуб LiveGood предоставляет. И сегодня мы с вами начинаем нашу школу, сегодня первый день. И у нас будет сегодня две замечательные девушки, которые будут делиться с нами своей историей, своим видением клуба LiveGood. Я желаю вам хороших эфиров, я желаю вам, ну, такой, знаете, уверенности, спокойствия, потому что вы находитесь среди друзей, вы находитесь среди одномышленников, вы находитесь среди тех людей, которые готовы всегда вас поддержать. Поэтому в добрый путь вам. И сейчас я передаю наш микрофон нашему первому спикеру Ксении Шагун. Пожалуйста, Ксения, нажимайте на микрофончик, включайте видеокамеру, я уже выключаю. Ой, какая вы красивая, здорово.
Ну, добрий день чи добрий вечір усім. Ой, мені сказали тут записати історію, свою маленьку історію про своє життя на 15 хвилин. Я тут накидала собі, трошки буду підглядати, вибачайте, <laughs> бо дуже хвилююся. Ну, думаю, що ви мене підтримаєте. Це моя така перша проба. Сподіваюсь, що інші будуть кращі. Так от я згадала своє життя.
Починайте.
Слухай, Валя, щось хотіла сказати?
Все хвилюйтесь, ми все розуміємо.
Ні?
У нас теж були колись перші виступи. Все нормально, Ксенія.
Ага.
Будь ласка.
Ну, так от я згадала своє життя і, знаєте, подумала про те, що якби написати книгу, то була б, мабуть, трилогія. А якщо по ній зняти ще серіал, то це, мабуть, серії на 500. <laughs> Якось так, на хвилиночку, да? Але маю сказати коротенько. А коротенько, Ну як, з чого ж почати? У кожного, знаєте, життя складається по-різному, в когось складніше, в когось простіше. Моє життя ніколи не було легким, але завжди воно було цікавим. Цікавим на зустрічі, на людей, на події, на почуття, на долання якихось перешкод і труднощів. І я довгий час шукала роботу, довгий час шукала житло, довгий час шукала сімейний затишок, якісь можливості. І щось вдавалося, щось ні, щось виходило, щось не виходило. Поступово життя змінювалося. У мене з'явився власний дім, з'явилася робота з цікавими людьми, в гарному колективі, хобі, подружки, клуби по інтересах. Але так було недовго, бо почалась війна. Мені зараз тяжко про це говорити, але в перший же день я зі свого вікна побачила дві вогняні кулі, котрі летіли прямо до мене в вікно. Вони пролетіли над моїм будинком, а потім я почула вибухи. Бомбили наш Херсонський аеропорт. 9 місяців окупації. Мене зрозуміє той, хто це пережив або переживає зараз. Вибачте за емоції. Але тепер я херсонська гуцулка Ксеня, яка опинилася на Закарпатті разом зі своїм стареньким батьком. Йому вже майже, скоро 90 років, зараз йому 88, і я маю про нього дбати, бо йому так само нелегко. Він народився майже під час війни, 36-го року народження. Його дитинство починалося з війни, і він плакав і говорив: я не встиг померти. Йому зараз 88, і знову війна. І знову я шукаю житло, шукаю роботу, шукаю можливості.
В тому році восени до мене приїхала сестра, вона з Каховки. І ми з нею ходили по лісові, тут, в Карпатських горах, і мріяли про те, щоб у нас була робота в інтернеті, щоб можна було нікуди не їхати, дбати про своїх близьких, залишатися в своїй країні, бо містечко тут маленьке і роботи небагато, тим більше зараз багато переселенців, але навіть для місцевих не вистачає роботи і більшість з них їде за кордон працювати. А мені хотілося залишитися тут, піклуватися про батька, як я кину його. Мріяли про таку роботу, щоб можна було то робити ось так, зараз, не виходячи з дому. І нещодавно мені подзвонила подружка і каже, я тобі дам ссылку, перекинула мені відео, подивися, може тобі підійде. Я подивилася раз, подивилася другий раз, третій раз. І потім, Боже, ну це ж те, що я шукала. Це ж саме те, що я хотіла, бізнес в інтернеті. Це так, так класно. Я стала вивчати, стала дивитися наших спікерів і зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Бо це закриває саме ті потреби, які мені то було, що для мене було важливо, щоб це було легально, екологічно, щоб це було мінімум затрат, щоб швидке було повернення грошей, щоб це було потрібно великій кількості людей. І я могла дбати про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких, і фізичне, і фінансове. І все це надає компанія LiveGood. І це так класно. Я зрозуміла, що я хочу тут бути. А коли я ще познайомилася з командою, побачила Валю Гавриш, побачила Маринку Безуглу, Марата. Я зрозуміла, що я хочу бути з цими людьми, навіть <laughs> якщо мені не будуть платити гроші. Це так здорово, це такі щирі люди, такі чуйні, такі уважні, готові допомагати людям, готові підтримувати. Це так важливо в наш час. Бо час у нас насправді зараз такий непростий, дуже складно. Ніхто не знає, що буде завтра. І ніхто не знає, як буде завтра. Але нас таких багато. І я так рада, що ми разом, що ми є тою підтримкою один для одного, що ми можемо допомагати один одному, підтримувати, і ми все здолаємо. Любі перешкоди, любі труднощі.
І цей інструмент для нас LiveGood, який каже, живи добре. І саме з цією командою, я думаю, у нас все вийде. І з такою компанією, яка надає такі прекрасні можливості. Це сучасні тренди, це те, що актуально на зараз, саме в цей момент, в цей час. Це доступно. Це бізнес на підписках, на клубах по інтересу. Це те, чим ми займаємося, це все наше життя. А тут ще й платять. Це маркетплейс, це тренди сучасності, це саме сучасне, що на сьогодні може бути. Бізнес в телефоні, бізнес в інтернеті, клубна система, партнерська програма. Всі ці інструменти для нас доступні. І ми можемо заробляти, про себе дбати, про своїх близьких, давати цю інформацію. Кому це може бути потрібним? Молоді може бути потрібним? Може. Вони люблять соцмережі, вони люблять так там тусуватися, а тут ще можливість заробляти гроші на цих тусовках, да? Давати інформацію людям і заробляти на цьому гроші. Це класно. Для маленьких, для матерів з маленькими дітьми це теж можливість. В них обмаль часу. Але годинку виділити для того, щоб закинути якусь силочку, якесь відео, це теж можливість. Кому ще це потрібно? Таким, як я. І як багато таких нас по Україні розкидало. І не тільки по Україні, і за кордоном. А це бізнес міжнародний, і можна, не виходячи з дому, свій бізнес вести в будь-якій країні, і на Україні, і по всьому світові. Підійде тим, хто переїхав і втратив житло, роботу. І це можливість для них реалізувати себе. Підійде тим, хто втратив свої бізнеси, свої підприємства. Для малого бізнесу ті люди, які звикли створювати команди, які вміють це робити, створювати команди, керувати тією командою, працювати в команді. І для них підійде. Підійде чоловікам, які зараз себе шукають і не знають, де їм приткнутися, бо бізнес – це те, на що чоловік заточений. Чоловікам це вдається найкраще. Жінкам то якось вимушено приходиться цим займатися. А чоловіки, вони заточені на реалізацію, на бізнес. В них це дуже прекрасно виходить. Підійде тим активним пенсіонерам, котрі не привикли сидіти, склавши руки, бо для них це теж можливість, в них колосальний досвід, в них така мудрість, і вони можуть нею ділитися.
Підійде тим, кому за 40 плюс, кому 50 плюс, 60 плюс, 70 плюс. <laughs> Бо, як вам сказати, я теж із тих, хто пам'ятає Абу і Боні М ще молодими, там, Софію Ротару і <laughs> Аллу Пугачову ще застав молодими. <laughs> От. Я теж із тієї категорії, коли не беруть на роботу за віком і хочуть молодих, хочуть гарних, а вже вік не той. А тут, будь ласка, тут немає обмежень по вікові чи по статусу. Підійде бізнесменам, підійде спортсменам, підійде лікарям, які люблять лікувати людей, вчителям, котрі люблять навчати, бо всі інструменти для цього є у LiveGood. Можна і те робити, і те, обирайте самі, хто любить продавати, хто любить заробляти. Все це є, все це можна знайти прямо тут і зараз. Беріть цю можливість. Знаєте, волонтери, котрі нас тут прихистили, улюблена фраза цієї прекрасної пані була при кожній зустрічі, вона говорила: добро починається з тебе. Примножуй добро. Так от я вам хочу сказати, примножуйте це добро, несіть його в люди, і буде вам щастя. Live good, живи добре. Нас багато. Ми разом, ми все здолаємо. Любі перешкоди і любі труднощі. І я вам щиро цього бажаю. Приєднуйтесь до компанії LiveGood і давайте будемо, попри все, жити добре і будувати своє майбутнє разом. Дякую. У мене все.
Мікрофон.
Щиро дякую вам, Ксенія. Дуже, дуже зворушливо, дуже гарно, сама до сліз, розумієш, тому що теж все це пережито. І дійсно, що LiveGood сьогодні він дає можливість кожній людині. Я вам вдячна за вашу історію. Я знаю, що у вас обов'язково все вийде. Ви отримали відповідь на свій запрос. Ви маєте той бізнес, який відповідає всім тим вимогам, які ви хотіли. Тому, я думаю, я впевнена, що все буде саме так, як ви хочете. Хто хоче задати питання Ксенії або дати відгук про виступ Ксенії, будь ласка, можете взяти мікрофончик, у нас є трошки часу.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Давай, Марина, ти, потім я.
Давай. Да, всім доброго дня. Ксенія, я тобі дуже вдячна за цей ефір. Я тобі вдячна за твій дебют. Все супер, все круто. І хочу спитати, знаєш, як глядач цього ефіру. Що ж треба зробити, щоб стати частиною команди? Що ж треба? Прийняти рішення, то зрозуміло. Скажи ж, будь ласка, що треба для того, щоб стати і заробляти разом з тобою, і так само бути щасливим від того, що ти знаходишся разом з такими прекрасними людьми?
Треба взяти ссылку у тої людини, котра вас запросила. Взяти ссылочку і зробити реєстрацію на компанію LiveGood через електронну пошту, зайти, продивитися, переглянути її, переглянути відео, переглянути ту інформацію, яку надає компанія, познайомитися із лідерами, із керівниками компанії, котрі донесли до нас цей інструмент, дали нам таку прекрасну можливість якнайбільше отримати інформації, щоб ви могли упевнитися, що то саме для вас. Я думаю, що кожна людина, котра вдумливо підійде до цієї можливості, вона обов'язково щось візьме своє. Бо гроші потрібні всім в наш складний час, і здоров'я потрібне всім. І це є все в компанії, і компанія настільки доброзичлива, ще ділиться прибилью своєю з нами, дає нам цю можливість заробляти у такий складний період для нашої країни, та й взагалі для людей по всьому світу. Бо ми вже поїздили багатенько де, <laughs> да? І знаємо, що кругом нелегко людям, кругом нелегко. Я думаю, що обов'язково треба розглянути цю пропозицію. Так що беріть силочку у свого спонсора, тої людини, котра вас запросила, заходьте, реєструйтесь, вивчайте інформацію, перекладайте її для себе, на своє серце, на свою душу. Зрозумійте, що ви хочете отримати від того, які ви свої потреби можете закрити з допомогою компанії LiveGood. Я думаю, що кожен знайде своє. Абсолютно кожен.
Дякую величезне. Я бажаю тобі величезного успіху. Бажаю, щоб команди зростали і все задумане, все, заради чого ти прийшла в LiveGood, хай збувається, щоб в тебе була легка дорога до твоїх мрій, адже ти цього дійсно дуже і дуже заслужила. Дякую тобі велике.
Дякую.
Доброго дня всім, Наталя Новаченко. Ксенія, я дуже тобі вдячна за твій ефір, дуже такий, знаю, зворушливий, душевний. От, що мені подобається в нашій команді, що у нас люди от такі, як вони є. От як воно є, так і воно є. І я тобі вдячна за твою щирість і дуже вдячна, що ти в моїй команді. І бажаю тобі легкої дороги, як Маріна сказала, до тих мрій, які ти собі поставила в LiveGood, і щоб в тебе все-все виходило легко і швидко. Дякую тобі.
Дякую, дівчатка, дякую.
Всем добрый день. Я бы хотела поздравить своего лидера, будущего лидера. Ксюша, ты молодец. Я всегда знала, что если ты за что-то берешься, у тебя это обязательно получится. Ты человек, который дорогу своей жизни прокладывает сердцем. Вот ты правильно сказала, да, повторила те слова женщины, да, открой свое сердце, иди к людям, и люди за тобой пойдут тоже. У тебя тоже все получится. Но я тебе не желаю легкой дороги, потому что ее просто не бывает. Она бывает разная. Ну, просто будь к этому готова, потому что мы все команда, мы рядом, мы всегда поддержим, поможем. Если кто-то падает, поднимем. Но это такой бизнес сетевой. Тут не бывает легких путей. Мы, конечно, хотим всем, чтобы это было идеально, да, но идеально не будет. Но будет так, как хочешь ты. И если ты свое желание четко сформулируешь, четко видишь, ты видишь свою конечную цель, куда ты идешь, с кем идешь, зачем идешь, вот тогда этот путь будет легким. В команде это все возможно. Я тебя поздравляю с дебютом.
Дякую, дівчатка, дякую. Ще є якісь зауваження чи питання до мене?
Ксения, я думаю, что покорила, потому что очень классный, это дебют, это первый раз, но ты как будто всегда и говорила на публику. Поэтому это только начало. Дальше, я думаю, что мы будем тебя видеть тоже на наших эфирах прямых. Дальше все это масштабируй, проводи в соцсетях, выходи, показывай себя, продвигай клуб LiveGood, и ты обязательно получишь людей, которые придут именно на тебя, на твой голос, на твою искренность, на твои эмоции, на твою вот эту доброту, которую ты излучаешь, и у тебя будет классная команда себе подобных людей. Я тебе этого желаю, моя дорогая.
Дякую, дякую. З такою підтримкою, з такою командою, <laughs> я думаю, все вийде.
Здорово. Все, тогда наше первое выступление наше состоялось. Уходим на перерывчик немножко, займитесь своими делами, выпейте чашечку кофе, сделайте пару звонков, у кого какие дела. И в 17:00, пожалуйста, снова заходим на эфир. Наш спикер следующий – это Татьяна Бражник, поэтому ждем в 17:00 уже выступление нашего нового спикера. Всех благодарю, что поддерживаете наших новых спикеров, потому что это команда. Когда мы все вместе, тогда легче каждому. Всего доброго, девочки, до 17:00.